Продається гарний будинок у селі Варваринці, що в Тернопільській області. Загальна площа помешкання вісімдесят вісім квадратних метрів. Всередині розташовано три кімнати, світлі, чисті, з доброзичливою атмосферою. Ремонт свіжий, інтер'єр затишний та просторий. Частина меблів залишається за домовленістю, що дозволить одразу заїхати та облаштовувати побут. У центрі будинку простора кухня, ванна та туалет в хорошому стані. Усе функціонує, сантехніка справна, коридор просторий, не тісний. У будинку є два входи, що додає комфорту і практичності. Опалення здійснюється газовим двохконтурним котлом. Ділянка при будинку двадцять п'ять соток. Тут знайдеться місце для всього, і невеличкий город для вирощування овочів, і клумби з квітами, і садок з зоною відпочинку. Територія доглянута, є господарські будівлі, які стануть у пригоді, якщо плануєте займатися домашнім господарством. Село живе і доглянуте, сусіди порядні, привітні, завжди допоможуть. Село Варваринці має непогане сполучення з найближчими містами. До Теребовлі близько п'ятнадцяти кілометрів гарною дорогою, а до Тернополя трохи більше сорока. Маршрутки курсують стабільно. У самому селі є магазин, де можна придбати найнеобхідніше, поштове відділення, а діти до школи їздять на автобусі. Ціна цього будинку вісім тисяч, власник відкритий до розмови та готовий відповісти на всі запитання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.